Вітаємо наших глядачів. Сьогодні в ефірі програма «Веселка». Сьогодні насправді веселка – це після дощу. Ну, веселка у нас буде в сюжеті, який ми будемо читати. А ми сьогодні з вами, ви бачите, сьогодні спекотно, навіть от моя шпаргалочка, такий веєр теж трошки допомагає. Семенчик у нас сьогодні допомагає. От наші учасники ефіру уважно слухають, тому що цікаві сьогодні сюжети. От у нас, знаєте, сьогодні такий буде психологічний літературний клуб «Релакс». А в чому секрет? А в тому, що сьогодні діти і батьки багато таких стресових моментів життя переживають. І от як знімати стрес, ну, способів то є багато. Можна до лікарів не ходити в тому плані, щоб знайти улюблену творчу справу і таким чином знімати стрес. І у нас такою улюбленою справою буде сюжет «Веселка». Зараз покажу вам ілюстрацію. Покажу на маленький екран. У нас тут і маленький, і великий екран. У нас наші учасники дивляться одразу, і наші глядачі ще будуть дивитися в Ютубі, зможуть окремо перегляду робити. Це така книжечка має назву «Мишасько і Розгардіяш». Автор В'ячеслав Купрієнко. Це переклад, україномовний переклад з російської Яворницької Рубцова. От коли ми читаємо дитячі сюжети, то нам стає цікаво, як діти творчо, діти і казкові герої, як вони творчо вміють е, знаходити вихід з різних ситуацій, як би так, знаєте, жити граючись, для того, щоб життя не було таким складним, а було більш веселим, творчим і цікавим. І для того ми ще приєднуємо учасників до нашого ефіру, так. І для того нам ще допомагає Львівський камерний оркестр Львів Віртуоз Камер Оркестра. От, ви бачите, також ми слухаємо сьогодні. І зараз ми дізнаємося, чому наш герой Мишасько знайшов в конкретних ситуаціях свої позитивні моменти життя. Веселка. Літньої днини весело продріботів дощик. Ну, реально, як сьогодні дощик. Віддалік блимнула блискавка. Травичка змокла і засвіжіла. Мишасько вилузався з нірки, умився краплинками дощу, сьорбнув носом порцію щойно утвореного озончику. Від надмірної дози свіжості його аж захитало. Тільки-но мишачі оченята призвичаїлися до денного світла, Аж гульк, веселка кольоровим місточком перекинулася мало не через усе поле. Така гарна, яснобарвна, що в носі залоскотало, хоч бери й закохуйся. А чого ви потішаєтеся? І закохався наш Мишасько. З першого погляду закохався. Хочете вірте, хочете ні. І одразу ж навскоки помчав знайомитися. От ви бачите, як наш Мишасько насправді хоче познайомитися із веселкою. Ви бачите цю ілюстрацію. Веселка дуже така велика, і Мишасько виглядає теж вже не таким маленьким. Ну, мабуть, тому що велике бажання має. Ну, далі почитаємо. Підбіг до веселки, мордочку задер до піднебесся і видихнув. Ого, яка чудосія, яка ніяка. Точнісінько туман, дарма що барвистий. Розмите все, розмазане в повітрі, не розбереш, що до чого. Ні помацати, ні пригорнути, ні поцілувати, ніби є, а ніби й немає. Мишасько носик зморщив, губки стис, оченята китайчатком звузив, розгнівався одним словом. І одразу ж розкохався так само швидко, як і закохався. А що мишеняті, наче оком кліпнути, раз і закохався, два і розкохався. Хвостиком батіжком ляснув себе по задку для пришвидшення і шусть додому. Поки добіг, захекався, сів на штурпачок, відсапується. Язичок висолопив, надлишок жару випаровує. Зирк назад, а там веселка.
А там веселка, як наречена з уплетненим різнокольоровими стрічечками. Хоч очима їж. Примариться ж таке, знову закохався Мишасько. Удруге за днину, вірите? Кинувся було по неї бігти та вчасно схаменувся. Е, ні, похитав головою дивоглядько. Так я себе враз заганяю. А я ж не конячка якась, мишеня, зрештою. І вирішив він кохати веселку на відстані. І гарно, і ганяти не треба, і вже ніколи не розкохаєшся. Ось такий сюжет про веселку ми прочитали в ефірі. Ну і тепер наші учасники можуть сказати, поділитися своїми враженнями про е, почутий сюжет. Скажи, будь ласка, Яніна, тобі сподобалася веселка, з якою хотів Мишасько познайомитися?
Сподобалось.
А чим саме сюжет сподобався?
Ну, то що він такий інтересний
Цікавий, так.
і очень було інтересно, що буде в кінці.
Так. А от скажи, будь ласка, який от зараз ми чуємо, навіть от зараз чути, як такі звуки дощу, така окрема музика дощу. Ми щойно музику слухали тут, я тимчасово музику відключив, ми зараз музику дощу слухаємо, таку справжню музику природи. От з яким настроєм Мишасько хотів познайомитися з веселкою? Я зараз покажу тобі підказочку, це ілюстрація. Бачиш, тут на ілюстрації переданий його настрій. От що, що ти бачиш, відчуваєш про його настрій, скажи?
Веселий.
Так, веселий, позитивний, так. Йому дуже хотілося, чи так собі, познайомитися? Він полю...
Дуже хотілося.
Так. А от ти звернула увагу, що тут такі моменти, от як, наприклад, сонячне небо, таке світле, сонячне, яскраве, і раптом хмари, як ми зараз бачимо, і хмари, і все таке сіре-сіре. От в нього змінювався настрій, де я зараз навіть чую, що музика дощу, навіть мій голос трошечки, можливо, так е- перекриває, але це справжнє, хай воно буде, е- звуки дощу. От е- він спочатку закохався в ту веселку, а потім подумав, подумав, та ні, щось я вже перестав так її кохати, покохав і розкохав. От е- чому в нього так настрій змінювався, як ти гадаєш?
Ну, тому що він дуже хотів.
Познайомитись, мабуть, з нею, так? Поспілкуватись, поз... Угу, угу. Так, ну і дуже цікаве завершення сюжету, таке воно знову-таки несподіване. Вирішив наш герой Мишасько кохати веселку на відстані. І гарно й ганяти не треба, і вже ніколи не розкохаєшся. От, бо він себе трошки пожалів, він же такий маленький, він же не слон великий, не коняка така сильна. А я ж подумав, я ж мишка, мишеня, я маленький, ну, якби такий слабенький, чи що, щоб себе не заганяти, то він вирішив так, не буде бігти так дуже близько до тієї веселки, а краще я її так кохатиму на відстані. От такий дуже цікавий прийом. Ну, ми бажаємо нашим глядачам цього сюжету, що має назву «Веселка», вже грім навіть чути. Так от, ми бажаємо нашим глядачам знаходити цікаві сюжети і візьміть собі на замітку те, як наші казкові герої, як вони в різних життєвих ситуаціях знаходять свої варіанти поведінки. Це цікаво буде і дорослим, для того, щоб іноді краще зрозуміти, відчути дітей. От, ну, а діти можуть дорослим підказувати такі варіанти. І тоді ми спільно в такому діалозі поколінь, як з нашим Семенчиком, зможемо знаходити різні життєві варіанти вирішення ситуації. На цьому сюжеті дякуємо за увагу.